Всім привіт, з вами Хлопець, що читає, і сьогодні у нас нове неймовірне відео, в якому я буду показувати вам свої плани на цю весну. Я вирішив не робити помісяцеві плани, як це робив раніше, а будувати окремі плани на якийсь конкретний сезон. І в принципі в мене буде якби варіативність того, що обрати почитати, і я зможу, в принципі, брати книги якісь, які виходять впродовж якогось певного проміжку часу. Я не хотів себе дуже сильно навантажувати книгами, але я просто дивлячись на ці стопочки, які в мене зараз тут стоять, я розумію, що, можливо, я за весну цього всього не прочитаю. Але якби я собі не планую читати абсолютно все це, це якби просто такі плани, те, що мені хотілося прочитати цієї весни. І думаю, розпочну я з того, що у мене зараз в процесі прочитання. І перше, це трилогія Джо Аберкромбі «Перший закон». Я взагалі планував її прочитати у січні, і я почав читати першу книгу на Лесі Клинка, але я щось поки що зупинився на 310-й сторінці і поки що ніяк далі не просуваюся, тому що в мене з'явилися інші книги, які потрібно <laughs> прочитати перед нею. Мені подобається абсолютно поки що все, що відбувається у цій історії. В принципі, у нас лише 300-та сторінка, і ми лише знайомимося з героями, ми лише дізнаємося якісь факти, якусь інформацію про світ, і у нас тут починає зав'язуватися основний такий глобальний конфлікт. Тому буду продовжувати цієї весни і сподіваюся, що зможу дочитати всю цю трилогію. Не сподіваюся, я думаю, що її точно прочитаю, тому що вже скоро буду дочитувати першу частину і, в принципі, братися за наступні частини. Також у мене зараз в процесі прочитання книга Джонатана Роск'є «Нічний садівник». Ця книга просто з таким неймовірним фантастичним чорним зрізом. Я вже зупинився на 42-й сторінці, але сьогодні планую дойти до 200-ї і вже десь завтра приблизно дочитати цю книгу. Поки що 40 сторінок, лише зав'язка самого сюжету. У нас якби двоє дітей, Моллі та Кіпі, вони втратили своїх батьків, і вони намагаються якось знайти роботу, і їм пропонують роботу у одному якомусь таємничому, віддаленому, дуже страхітливому маєтку. Їм немає що робити, і вони погоджуються на цю роботу. Зараз вони вже дійшли з горем пополам до цього маєтку, а господиня говорить, що вона нікого не наймала, що їй не потрібні помічники, їй не потрібні слуги, і щоб ці діти просто забиралися з її будинку. Але, як ми розуміємо з анотації, що вони все ж таки залишаться у цьому будинку, і з ними там будуть відбуватися якісь таємничі, фантастичні, страхітливі, можливо, навіть речі. Словом, буду читати та буду вам розповідати про цю книгу. І ще одна книга, яка також знаходиться в мене зараз в процесі прочитання, точніше в процесі перечитування, це «Зелене світло» від Меттью МакКонахі. Книжку я читав у минулому році, але, як я вже казав у попередньому, здається, відео, що я беру її на перечитування і буду щодня прочитувати по сторіночок 10-15, щоб просто налаштуватися на ранок та зроблю цю книгу щось такого типу настільною книгою. Це у нас автобіографія самого цього актора, і вона написана у такій манері, що тобі хочеться сидіти і читати її. Це не якась нудна просто біографія, де нас просто переказуються факти якісь. Якщо у нього був якийсь капздей, скажімо так, у житті, він про це так і буде писати. Він не буде нічого приховувати, він не буде нічого Завуальовувати, він просто напише це так, як це було, і саме за це мені подобається ця біографія, тому я її і перечитую. У цьому сезоні мене щось трошечки тягне на 18+ фентезі, і я вирішив розпочати знайомство з Садою Мас і розпочати це знайомство саме з Двору шипів та троянд. Це у нас перша частина фентезі циклу, і у нас тут є якби два світи: світ людей та світ фейрі. Ці світи ніколи між собою не перетиналися, ці світи взагалі нічого майже не мали спільного, але так стається, що одна із людей, я не пам'ятаю, як її звати, але вона вбила на полюванні вовка. А як виявилося, що цей вовк — це у нас був один із фейрі. І тепер володар краю фейрі, він вимагає, щоб ця дівчина, вона перейшла до їхнього світу та стала чи то його коханкою, чи то його дружиною, чи то його наложницею. Ну, словом, поки що нам цього тут не говориться, але вона повинна переміститися у цей світ. І, як думаю, тут зрозуміло, у нас розпочнеться якась любовна лінія між цими героями, що вона закохається як ніби у цього головного володаря, або, можливо, ще у когось. Словом, буду знайомитися з Садою Мас та читати та дізнаватися, чому всі так нею захоплюються, чому всі так її читають і чому всі так від неї фанатіють. Тому що поки що у цієї авторки я нічого не читав. Продовжуючи тему такого гарячого фентезі, я також хочу у цьому місяці прочитати Дженніфер Арментраут та її початок циклу «Із крові й попелу». І перша книга у нас називається так само «Із крові й попелу». У цій книзі у нас є головна героїня Маківка. Вона не має батьків, але вона є дівою. Діва — це та людина, яку готують до якогось таємничого магічного ритуалу. І якби цю діву охороняють від зовнішнього світу, її просто доглядають, але вона не має свободи. Але одного разу ця Маківка, вона якби виривається у звичайний світ та зустрічає там одного хлопця. А цей хлопець, він виходить у нас ішов на побачення із служницею. І він якби помилково приймає цю Маківку за служницю, і у них відбувається таке міні-побачення. Потім у нас проходить трошечки часу, і ця Маківка, ця діва, вона дізнається, що цей хлопець — це її новий охоронець. І я думаю, у нас тут також буде якась суперромантична лінія, я очікую 18+ сцен. Словом, буду знайомитися також з цим популярним зараз фентезі. Також я вже казав, що хочу започаткувати на каналі такі окремі огляди окремих книг, і я хочу, щоб першою стала у нас «Гіпотеза кохання» від авторки Алі Гайзелвуд. Мені вже проспойлерили 16 главу у цій книзі, але все ж таки будемо читати та знайомитися з цією книгою. У нас тут головна героїня Олівія Сміт, і вона не з тих дівчат, які хочуть романтики, які хочуть кохання, якихось романтичних відносин. Вона хоче стати науковицею, вона хоче досліджувати світ науки. Але її подруга постійно так якби її піддодіє, каже, що ой, у тебе немає хлопця, у тебе немає стосунків, тобі потрібно терміново когось знайти. І Олівія не знаходить нічого кращого, як запасти на свого професора. А це у нас ще такий незвичайний професор, він, знаєте, весь такий красивий, симпатичний, з кубиками пресу, ну просто звичайний який книжковий чоловік. І між ними тут починають якось зав'язуватися стосунки. Я знаю, що головна героїня, вона поцілує якось цього професора, і у них там починає розвиватися їхня якась любовна сюжетна лінія. Словом, буду читати та буду знайомитись. По відгукам, поки що усі, хто з моїх знайомих читав цю книгу, усім ця книга подобається. Також хочу прочитати у цьому місяці ще «Місто дівчат» від Елізабет Гілберт. Я не знаю чому, а от коли я дивлюсь на цю книгу, коли я беру в руки, от мені від неї віє такою якоюсь Класною весняною атмосферою. І думаю, що поки що від неї, скажімо так, віє, потрібно брати та читати. У цій книзі головна героїня потрапляє у богемне життя, театральне життя, у світ театру, закручується у цьому всьому вирі сексу, наркотиків, алкоголю, нестримного цього всього життя. Але потім, якби скажу такою тавтологією, життя вбиває у неї землю з-під ніг. І як героїня ставала на ноги, як вона це все переборювала, як вона просто боролася з усім цим, що відбувається у її житті, саме про це буде ця книга. Ця книга зараз дуже популярна, і вона і у минулому році була дуже популярна, і я думаю, що вже якби пора мені з нею також ознайомитись. Далі покажу вам книжку, яка з'явилася у мене зовсім недавно, і коли я кажу недавно, я маю на увазі зовсім недавно, адже купив її буквально десь, можливо, 40 хвилин тому і одразу прийшов сюди та сів знімати це відео. Я вам зараз говорю за Дженні Колган та її маленьку книгареньку щастя. У нас тут головна героїня Ніна, вона все життя працювала у бібліотеці, але так стається, що цю бібліотеку розформовують і Ніна залишається без роботи. У неї є два варіанти подій: або вона стане шукати професію бібліотекаря та долучиться до цього натовпу людей, які хочуть працювати у бібліотеці, або вона втілить свою давню мрію та відкриє бібліотеку на колесах. І думаю, тут уже зрозуміло, що вона почне втілювати цю давню мрію і почне якось пересуватися разом з цією книжковою бібліотекою. Вона тут повинна знайти і друзів, повинна знайти якісь нові знайомства, з нею повинні трапитися якісь нові цікаві пригоди, і, можливо, вона також знайде своє кохання. У мене давно лежали ці книги у відкладеному, але я думаю, чому б уже не почати знайомитися з такого роду літературою. Адже мені, в принципі, дуже подобається атмосфера таких магазинчиків, атмосфера книгарень, плюс я люблю книги про книги, а це пересувна книгарня, книгаренька щастя, плюс ще якась любовна лінія, плюс ще якісь неймовірні пригоди. Ну, я думаю, що я потрапив саме туди, тому тут ще така весняна обкладинка, і я думаю, що весною я познайомлюся з цією історією. Наступна книга — це книга, яка входить у плани на цей рік, вона навіть входить у список 5 обов'язкових книг на цей рік. Я вам зараз говорю за книгу «Голос» від Крістіни Далчер. Ця книжечка також з'явилася у мене зовсім недавно, буквально 2-3 дні тому, і я дуже сильно хочу її прочитати. Адже у нас тут дуже цікава концепція самого світу. Справа в тому, що уряд у вже нашому сучасному звичайному світі, він приймає закон, за яким жінки можуть говорити у день лише одну сотню слів. Якщо вони наважаться вимовити хоча б на одне слово більше, то їхнім тілом просто прокотяться якісь мільйони кіловати енергії, мільйони кіловати електрики. Головна героїня Джин Маккален, вона не може з цим змиритися. Вона не може повірити, що у сучасному, звичайному, звичному для всіх світі сталося ось таке. І вона якби починає боротися з цією системою. Вона починає якось бороти уряд. Я думаю, що вона тут якось буде, ну щось вона тут буде робити, аби побороти цю систему, і вона буде добиватися прав жінок, і вона буде добиватися права голосу для усіх інших. Я люблю такого роду альтернативні історії, антиутопії, і тут мене дуже сильно цікавить сама анотація і дуже сильно цікавить концепція самого світу.
Як взагалі можна прожити в день за 100 слів? Це по факту ти нічого такого конкретного навіть не можеш сказати, буквально якесь одне слово, і людина повинна тебе розуміти з цього одного слова. Ти не можеш десь там поговорити зі своєю подругою, ти не можеш поспілкуватися з якимись друзями, з якимись колегами на роботі. В тебе є лише просто 100 слів на день. Але мені цікаво, чи тут якось будуть задіяні повідомлення, адже, в принципі, ти можеш не говорити, а просто писати повідомлення. Словом, буду читати та дізнаватися, про що у нас взагалі ця історія. От на рахунок наступної книги я не впевнений, чи я хочу читати її саме весною, але от як справа була із містом дівчат, мені від цієї книги також віє якоюсь весняною атмосферою, якоюсь весняною енергетикою. Екстрасенси просто увійшли в чат. Це я говорю вам зараз за книгу Джона Гріна та його «Паперові міста». Справа в тому, що я обожнюю просто у Джона Гріна «Половину зірок», і кожного літа я перечитую цю книгу, але не знаю, чи буду робити це цього літа. І якби мені здається, що Джон Грін це такий для мене вже став літнім автором. І я думаю, от читати цю книгу зараз весною, чи переберегти її та прочитати літом. Але словом буду дивитися по своїм планам та думати, читати її взагалі весною чи читати її влітку. Але про що взагалі у нас ця книга? У нас тут головний герой Квентин, він все життя був закоханий у свою сусідку Марго. І одного разу вони ходять на таке міні-побачення, а наступного дня ця Марго зникає. І ніхто не розуміє, що сталося, ніхто не розуміє, куди вона поділася, і всі починають її шукати. Але головний герой Квентін, він розуміє, що Марго залишила для нього якісь певні підказки, і саме він повинен її знайти. Але чи вийде це у нього, чи зможе він це зробити, і чому взагалі зникла ця Марго, ми дізнаємося, коли я прочитаю цю історію. І остання книга, яка в мене запланована на цей місяць, це також початок циклу, перша частина тетралогії, по-моєму. Це у нас Маріса Мейер та її Сіндер. Це у нас такий жанр літератури, як ретелінги. Це у нас коли автор бере якусь звичайну, класичну, відому для усіх історію, як отут у нас, наприклад, історія Попелюшки, та поміщає її у якусь незвичну атмосферу, у якийсь незвичний антураж або у якийсь незвичний світ. Але, в принципі, по тим героям, по тим вчинкам, які здійснюють герої, ми можемо прослідковувати звичайну класичну історію. Наприклад, у цій книзі у нас є головна героїня Сіндер, вона є кіборгом, тобто людиною другого сорту. Вона є чи не найкращим механіком у Нью-Пекіні, і вона займається тим, що ремонтує андроїди. Це у нас незвичайний світ, це у нас такий кібернетичний, механічний світ, де усі є андроїдами, чи всі користуються андроїдами, я поки що точно цього не зрозумів. І так стається, що до неї одного разу потрапляє у її майстерню принц Кай і зі своїм поламаним андроїдом. Він ще не знає, хто це така ця Сіндер, він не знає, що вона людина другого сорту, що вона є кіборгом, але він у неї закохується. Але ні Сіндер, ні цей Кей чи Кай, не пам'ятаю вже, як його точно звали, вони навіть не підозрюють, що скоро вони стануть втягнуті у якісь просто масштабні політичні ігри, і що вони будуть у центрі всіх цих якби політичних війн.
У нас тут ще з'являється космос, якісь космічні подорожі. Словом, тут намішано вже дуже багато всього. У нас вже вийшла друга частина Scarlet, і я думаю, купляти чи не купляти, адже взагалі візуально книги мені дуже подобаються, і як вони видані, і ось цей надзвичайно красивий кольоровий зріз, але книги коштують недешево, і тому я поки що вагаюся, купляти другу частину чи поки що ні. І прочитаю, сподіваюся, цієї весни Сіндер, і тоді вже буду знати, купляти мені продовження, збирати мені цю серію, чи поки що ні. Поки що це усі мої книжкові плани. Тут у мене 13 книг, і я сподіваюся, що зможу прочитати кожну із них. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і до нових зустрічей!